Шановні <clears throat> учасники бізнес-форуму, дозвольте привітати вас у нашому університеті. Маючи більш ніж сторічну історію, ми традиційно зберігаємо високий конкурент, конкурентний статус не тільки в науці й освіті, але й на ринку праці. Ми займаємо переважно лідируючі позиції у національних та міжнародних рейтингах. Дані рейтингів університету за дві тисячі тринадцятий рік знаходяться у розданих вам матеріалах форуму. Високим рейтингам сприяють наші досить тісні та різноманітні зв'язки з бізнесом та державними органами управління, які продовжуються роками. Разом з тим, перед університетом і нашими партнерами з одного боку відкриваються нові можливості розвитку, а з другого постають складні проблеми і виклики. Дати адекватні відповіді на них самотужки практично неможливо ані вам, ані нам. За сучасних умов вкрай актуальним є пошук нового формату співробітництва університетів і бізнесу, який може бути визначений як стратегічне партнерство.
Шановні колеги, шановні друзі, ми знаходимося не просто в університеті, який є найстарішим, найавторитетнішим серед економічних вищих навчальних закладів нашої держави, а може і Європи. Ми знаходимося в університеті нового типу. Слідуючи прогресивному світовому досвіду, декілька років назад Україна прийняла правильне рішення в переорганізації діяльності університетів, виділивши, як це роблять в Америці, в Росії, в Китаї, в країнах Європи, невелику групу університетів, які називаються дослідницькими, самоврядними універ-, автономними університетами. Ми вже цей статус отримали три роки назад, і всі наші програми розвитку, вся наша мотивація, ну, проходить у руслі цієї події, цього статусу і цього статусу. Треба сказати, що для виконання місії дослідницького університету, нашого дослідницького університету, ми маємо працювати як відкрита інноваційна система. При цьому маємо забезпечувати з одного боку повний освітній цикл, а з іншого боку повний науковий цикл.
Ну, я хочу привітати від імені Міністерства економічного розвитку і торгівлі всіх учасників форуму. Ну, хочу зупинитися на таких моментах.
В першу чергу відповідальне за формування та розміщення державного замовлення на підготовку фахівців. Тобто саме перед нами стоїть складне питання щодо забезпечення ринку праці фахівцями відповідного рівня і саме відповідно до потреб ринку праці. Враховуючи зазначене, ми підготували і було прийнято проект закону про формування та розміщення державного замовлення на, саме на основі прогнозування, середньострокового прогнозування потреб ринку праці у фахівцях. Прийнято відповідні постанови, методики, і хочу сказати, що саме з цього року ми будемо намагатися, спробуємо спрогнозувати на середньострокову перспективу потребу у фахівцях ринку праці. Формуватися він, ну, передбачається, що формування буде проходити знизу вверх, тобто буде потреба у підприємствах, потреба в регіональних ринків праці і в цілому по економіці. Такий прогноз передбачає формування у розрізі видів економічної діяльності, професій.
Дякую, шановний Анатолій Федорович, шановні учасники форуму. По-перше, мені завжди було приємно, хоча я не закінчував цей вуз, але бути в цих стінах і брати участь у низці заходів, які були присвячені обговоренню нагальних проблем розвитку економіки, суспільства, окремих сфер бізнесу. І сьогоднішній форум, він є дуже важливим, тому що він ставить перед нами певне запитання, на яке треба знайти відповідь. Чому є потреба в цьому форумі? Мабуть, тому що не все гаразд з нашою освітою, з наукою і з бізнесом. І є якісь можливості, є які ідеї, які могли б допомогти вирішенню низки проблем.
Ну, я считаю, что хочу остановиться на КНЕУ. У нас очень тесное сотрудничество началось с две тысячи шестого года. Мы тогда подписали договор о создании этой кафедры, и с тех пор наши специалисты очень тесно сотрудничают в развитии персонала и в создании новых систем, которые помогают нам наши коллеги создавать на нашем заводе. Я хочу вот к своему удовлетворению отметить, что нами совместно с КНЕУ, КНЕУ и эн ка эм зет мы создали учебник, специалисты этих двух организаций создали учебник по развитию персонала. Учебник, я вам скажу, вот в моей оценке, очень качественный. Не потому, что там специалисты нашего завода, и я какое-то участие принимал в этом, не только поэтому, а потому что содержание этого учебника э, зиждется на двух принципах. Первый принцип – научный подход, второй принцип – практическое применение на базе Новокраматорского завода. Когда студент или преподаватель, который будет читать лекции, читает лекции не просто неосознанно Вот выучил, как, э, как Пономарь, э, читать как Пономарь, знаете, помните, да? А чтобы это был осознанное преподавание предмета. И студент, который откроет главу и начнет изучать ту или другую тему, он тут же увидит его практическое применение и легко его освоит. Я очень
Тому мені особисто дуже приємно розповісти, як ми бачимо співпрацю науки, бізнесу, особливо у фінансовій сфері. Сьогодні так склалося в міжнародній практиці, що університети мають таку публічну діяльність і в поєднанні з науковою діяльністю, от як сьогодні, да, це міжнародні форуми, це те, що університети е, запрошують до е, викладацької діяльності представників бізнесу. І ми сьогодні, як банківська установа і взагалі банківська сфера, е, працюємо над такою проблемою, це підвищення фінансової грамотності населення в Україні. Це основна, одна з основних проблем е, населення України, їх ставлення до банківської системи, ставлення до фінансової системи і розуміння всіх категорій і всіх е, процесів, які відбуваються в фінансовій банківській системі, особливо, е, ну, як би мовити, для себе особисто. Тому ми вважаємо, що всі комунікації, які ми будуємо між нашими клієнтами і між зовнішнім світом, і, і між організаціями і установами, це є запорука ведення успішного бізнесу.
А то, что касается уже студентов, выпускников, которых мы э, хотим постоянно набирать на работу. Ну, тут вопрос не стоит о том, что какой-то опыт работы с них требуется. Нет. Мы в первую очередь смотрим, насколько выпускник, ну, того или иного высшего учебного заведения а, может тот огромный массив информации переварить и какие-то выводы сделать. Это в первую очередь. Второе, мы смотрим на то, что насколько человек а, готов а, к самообразованию. Если он не готов, то его, конечно, тянуть кнутом или чем-то, ну, смысла не вижу в этом. А если готов учиться, то, соответственно, разумеется, корпоративный есть институт внутри компании, где может самостоятельно пойти взять любую литературу, притом они адаптированы под наши бизнес-процессы, и обучиться, и там есть тренер, бизнес-тренер, который поможет действительно в этом направлении развивать. Поэтому на сегодняшний день, ну, хотелось бы, чтобы как-то вот эти программы, которые есть у нас, и мы сами их составляем, нам это очень сложно. Хотелось бы как-то сотрудничать с университетами, институтами именно по созданию таких программ. Но, конечно, мы не можем на полгода отправить своих сотрудников на повышение квалификации. Соответственно, разумеется, такие длительные не могут быть повышения квалификации.
Месячные, да, но полгода, год, это, ну, это много. Поэтому прибегаем э, еще к услугам консалтинговых компаний. Ну, хороший бизнес-тренер, который проводит коучинг, на одного человека стоит два дня, это две тысячи евро, двадцать тысяч гривен. Э, Это действительно там дают э, достойные знания, но все равно не, не дают эти фундаментальные знания. То есть человек решает локальную проблему, но чтобы в дальнейшем посмотреть, э, как не допустить такие проблемы и принять решения самостоятельно, конечно, такие вещи не даются. И хотелось бы, конечно, чтобы такие программы были в университетах, когда мы можем э, своих сотрудников направлять на обучение в высшие учебные заведения на платной основе. Спасибо большое.